Спасите! Помогите! Шутка. Это моя же рука. Ух ты ж,
Поки я збираюсь у зал, мені треба вам дещо розповісти. Зазвичай я не фарбуюсь у зал, але сьогодні я хочу розповісти вам цю новину у такій уютній атмосфері. Післязавтра я йду у салон фарбувати волосся. Так, я пам'ятаю, що я казала про салонне фарбування. Я зрозуміла, що фарбування у салоні – це не моє. До речі, про це в мене є окреме відео. Подивіться. Я дуже хвилююсь, бо я не знаю, який результат я отримую. Фарбуюсь я, до речі, зараз на фронталку. Не знаю, що там, напевно, якісь плями є. Як я взагалі наважилася що зробити зі своїм волоссям, я не знаю. Моя душа попросила змін. Я дослухаюсь до неї. Я цілком розумію, що ось це буквально мертве волосся в мене на голові. Я не боюся, що воно відпаде. Я приймаю це та не засуджую їхній вибір. Повернемось все ж таки до змін. Чому я обрала салон? Бо це, напевно, <laughs> розумно з мого боку. Але я обрала салон через те, що я розумію, що ті зміни, які я хочу зробити вдома, не неможливо, але травмувань явно буде більше, ніж якщо це мені буде робити якась професійна людина. Я не знаю, який результат я отримую, бо сьогодні майстриня мені писала, питала, <laughs> що саме було на моєму волосі за останній рік. Я їй сказала, що за останній рік я фарбувалась 5 разів. Напевно, я трохи зменшила цю цифру. Останній раз в салоні я фарбувалась 2 роки тому, напевно, а вдома я фарбувалась останній раз. Бачите, як корні вже відросли. Це на початку липня. До речі, останнє моє фарбування – це ось це відео, тому подивіться. Можливо, фарбувати волосся перед важливою подією – це не найкраще рішення, але це було єдине місце у її графіку. Я чекала цього моменту вже більше місяця, напевно, більше двох. Ой. Ой-ой-ой. На консультації мене попередили про те, що волосся повинне бути не свіжим, тому Попросили помити голову за кілька днів. Я помила вчора ввечері. Процедура буде тривати зранку до вечора. Мене попередили, що мені треба буде взяти із собою щось поїсти. Сподіваюся, людей у залі буде небагато, бо погода сьогодні просто треш. Якщо чесно, я не знаю, що із собою можна брати у салон, бо брати якісь сосиски, напевно, буде не дуже. Я дійсно не знаю, що люди з собою беруть, бо це займає буквально цілий день. Цілий день фарбування з 10 ранку до 7 вечора. Все нормально, це виправляється міцеляркою просто. Сьогодні в мене кардіотренування. Тим паче не треба було <laughs> наносити макіяж, але поговорити з вами хочеться. Погода стає ще гіршою, я бачу. Мені подобається колір на кінчиках. Ні, ну хотілося б ще світліше справді, але останнім часом, коли я фарбувала коріння, я вже не з таким ентузіазмом його хотіла фарбувати, тому що мені було затемне. Я хочу вже світліший колір. А ось таким... А, до речі, ось ця прядка, насправді, тут ще і темне волосся, бо голова чиста і усе волосся перемішалося, і дуже складно її знайти. Але мені зробили тест пасмо, і ніби все добре. Я розумію, що я маю прикольний колір зараз, але дійсно хочеться чогось новенького. Тому я піду до залу, а ми з вами зустрінемось вже... По суті, ми з вами зустрінемось вже через кілька секунд, а для мене пройде 2 дні. Побажайте мені гарного тренування. Увімкнула камеру і помітила, що я забула нафарбувати вії. Через півгодини я вже йду фарбувати волосся. Зараз хочу поїсти сирочок. Що із собою я беру? Вчора я склала такий судочок, але мені здалося, що він занадто вонючий, напевно. Просто дійсно не розумію, як можна їсти, де можна їсти. На вулиці зараз дощ і холодно. А ті склади, які будуть в мене на голові, вони повинні бути у теплі завжди, щоб спрацювати. А їсти усередині, ну, якщо я буду їсти усередині, то мені буде дуже незручно. Тому Я зробила сьогодні ліниві вареники. Візьму їх, візьму протеїновий батончик та таку пюрешку. Я зазвичай їм ці вареники разом з нею. Коротше, про всяк випадок візьму з собою. Погода просто жесть. Така погода буде весь тиждень. Я зробила легкий мейк. Зовсім трохи на лоб, бо я знаю, як миють голову у салонах зазвичай. Почали висвітлювання із затилку, не чіпляючи коренів. Замість звичної усім фольги майстриня використовує термопапір. Він не так гріє, відповідно, не так травмує волосся порівняно з фольгою. Але іноді прогрівати феном потрібно. А ще дуже зручно писати час нанесення. Я настільки довго чекала цього моменту, що не вірила, що це вже трапляється. До речі, досить непомітно пройшли перші 2,5 години, настав час для обіду. А одразу після ми пішли змиватись. Мені нанесли маску, яку краще тримати у термошапці. А далі вже бачимо перший результат та перерва на чай, поки висвітлюються корені. А далі знову мільйон повторюючихся процесів. Висиджування із масками, вирівнювання тону коренів та довжини, знову перекус, змивання та тонування. Чи втомилась моя шкіра голови? Однозначно так. Під кінець дня навіть міксер втомився та розрядився. І вже нарешті сушимо волосся та дивимось на кінцевий результат. Вибачте, це, напевно, найхвилюючий момент мав би бути, якби не втома через те, що ми просиділи там 9 годин, уявляєте? А мені уявляти не треба. Результат через 3, 2, 1. Це все для того, щоб я виглядала ось так. Я в шоці з того, який рівномірний колір вийшов, бо, як ми пам'ятаємо, мої корені виглядали так, довжина ось так. Як? Я не знаю. Я дуже рада, що я це зробила, хоча поки що виглядає незвично, я розумію. Але я вважаю, що мені личить. Я дійсно дуже рада, хоча колір не вийшов, як у Дейнеріс або Цирі. Це не дивно, бо пам'ятаємо, який в мене був ісходник. Пу-пу. Насправді, з приводу звикання, коли я фарбувалась у рудий, я не могла звикнути до нього близько 2 тижнів, хоча проходила з ним більше 2 років. Тому це нормально. Дякую вам за перегляд. Можете написати свій відгук на мій новий колір у коментарях. А на кінець я залишу цікаву інформацію про фарбу, яку дізналась у перукарні.
Ну, из-за аллергиков, вот почему есть безаммиачная пудра, ну, для обесцвечивания и аммиачная.
Угу.
Это в основном из-за того, что есть аллергия на аммиак у людей.
Угу.
И вот тогда надо использовать вообще безаммиачный краситель, придуман для тех, у кого аллергия. А люди чего-то часто думают, что это...
Что он более щадящий, да.
Да, но это вообще не так. Я этот вопрос много изучала, потому что я люблю эту химию изучать.
Угу.
И там на самом деле производная аммиака. И вообще там немножко еще, ну, более жестко может даже безаммиачка работать, чем аммиачка. Там через спирт. Аммиак, ну, короче, там аммиак законсервированный в спирте.
Угу.
То есть люди думают, что без аммиачка они <laughs> делают себе щадящее окрашивание, а на самом деле нет. Но это только если у тебя, ну, непереносимость аммиака.
Угу.